Скільки разів тобі казав, скинь!
Не скину.
А я тобі кажу, скинь!
А я сказала, не скину.
Скинь негайно ж мені, ну скинь!
Ну чого ви, таточку, голубчику, розходились?
Скинь з себе оце дрантя, скільки ти повторювати?
Ну чого ви розкричалися, начебто на малу дитину? Я вже вийшла з того віку, коли навколішки ставлять або в комору запирають.
От, Господи, щасти, ох і щасти!
Мені вже час своїм розумом жити.
Не, не, не бачили? Бачили, як з батьком заговорила? Та ти, ти!
Татку, таточку, голубчику, але ж я з вами не сперечаюся. Я лише не хочу вдягати ту городську одежу, бо вона мені страшенно набридла.
Ну, хіба тобі краще в оцій простій селянській одежі чи у найкращій городській моді?
Ну, звичайно, що краще. Це ж моя рідна українська одежа. Та ж я по ній скучила. Тож вона, подивіться, яка, таточку, гарна. І спереду, і ззаду, і з цього боку, і з цього, і сорочку ж сама вишивала.
Ай справді гарно.
А чобітки, чобітки.
О, гарно.
Чобітки веселі в мене, як піду гуляти, чобіточки тупотять, хочуть танцювати, чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Гопака я у неділю танцювати вчилась, перекинула відро, мама розгнівилась, перекинула відро, мама розгнівилась.
Ох і жартівниця, ох і баловниця.
Бо ж я ваша єдина й кохана дочка, яку ви любите і балуєте.
Люблю тебе, донечка, люблю, тому й прошу, ну скинь з себе оце, як його, ну, селянське вбрання і одягни найкращу городську моду.
Навіщо?
Ну, розумієш, день сьогодні такий.
Ну, і який же ж сьогодні день?
Високо торжественний.
М, я щось не знаю в календарі такого праздника.
Календарі нема. Календарі немає, а задля нас з тобою є, особливо для тебе.
Для мене?
Для тебе.
А що ж це в мене сьогодні таке? Родини чи хрестини?
Е, заручини жених прийде.
Жених?
Жених до тебе.
До мене? Так я ж заміж не збираюся.
Не збирайся, не збирайся, а так трапиться, що й вийдеш заміж.
Де ви готового жениха знайшли? Десь під лавкою викопали чи що?
Не під лавкою, а достойний жених. Нашого сусіда Трохименка синок буде.
Так я ж його не знаю, ніколи навіть у вічі не бачив.
Не знаєш, ну не то не страшно. Прийде та й познайомишся. Тільки ж, полюбенько, присядь, присядь. От коли прийде, ти ж його по-людському прийми, достойно. Бо я, знаєш, пообідав, та щось ух, спать захотів. То я ж бо піду та відпочину, а ти ж його прийми так, як треба. Та дивись мені, коника ніякого не викине, бо я тебе знаю, жартівницю. Щось притихло, мабуть, біда буде. Грім, блискавка.
От же ж налагодив чортяка того жениха. Ну, постривай же, я тебе прийму по-своєму. Будеш знати, як непроханим чужу хату лізти.
Піду я на гору крутую, заспіваю я пісню ти.
Оверко! Оверко!
Ага!
А йди но швидше сюди.
Добрий день! А чого вам, панночко?
Давай тут і кажи, ти мене любиш?
А як тут, панночка?
Тобто, як паночка, ну я тебе питаю, ти мене любиш?
А як мені вас не любити? Чи ви мені щось погане зробили, чи що?
Та-та, і кажи, любиш?
Люблю.
А дуже?
Чого вона до мене?
Кажи, дуже любиш.
Ну, дуже.
А як саме?
Як вареника в сметані.
Так. Тільки ж дивись, мене не з'їж.
Ні, пані, не з'їм. Ви великі, подавлюся.
Ну, якщо ти мене любиш, як вареника в сметані, то зараз же заприсягнись мені, що ніколи нікому нічого не скажеш.
Їй бо нічого не скажу.
А що саме ти не скажеш?
Та я почим знаю.
Отож, отож мовчи і слухай.
Мовчу і слухаю.
Підніми вгору руку і проказуй за мною. Я, Оверко, батька як звали?
Я, Оверко, батька як звали.
Та ні, твого батька як звали?
А, Юхим.
А прізвище твоє як?
Що, що?
Ну, фамілія.
Ага, не до тебе.
Ну, ну, ну,
Зроду такий.
Ну добре. Я, Оверко Юхимович Недотепа,
Я, Оверко Юхимович Недотепа, присягаюся панночці, підніми вище руку,
присягаюся панночці. Підніми вище руку. Та ну я тобі кажу, підніми вище руку. Любові Кирилівні Зозулі,
Любові Кирилівні Зозулі,
щиро і вірно служити
щиро і вірно служити їй і зробити все, аби визволити її.
і зробити все, аби визволити її з біди.
З якої біди?
Потім скажу, аби визволити її з біди.
Аби визволити її з біди і зробити знову веселою, щасливою.
І зробити знову веселою, щасливою, ну такою, якою вона була до цього часу.
Ну, такою, як вона була до цього часу.
Кінець опусти.
Кінець, опусти руку.
Та я тобі кажу, слухай, Оверочку, сьогодні до мене має жених.
Так то ви заміж виходите? Ото добре.
А чого це ти так зрадів?
Так я ж на вашому весіллі нап'юся.
На моєму весіллі ти навряд чи нап'єшся, бо я заміж не збираюся.
Як то не збираєтесь? А жених?
Отож, отож і треба того жениха якось дихати.
Так чого з ним розбалакувати? Він як прийде, я його за хвіст та в череду гілля.
Ага, а якщо мій батько тебе за хвіст та й в череду, га?
Ні, я в череду не хочу.
Отож, отож треба того жениха здихатися так, щоб ніхто ні про що не здогадався. Слухай, а що якщо й ти зодягнешся панночкою, а?
Я панночкою? Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику, вертиться, гриця, шапка долиця. Чи ви не сказилися?
Чого? Подивись, усів у тебе немає. Зодягнеш моє плаття і вийдеш до нього буцімто я.
Я і буцімто ви. Комедія.
Отож і я кажу комедію.
Не хочу я. Боюся.
Ну чого це ти боїшся?
Ну, а, а як отой ваш жених, та ненароком мені пику наб'є?
Ну як же ж то він вам, паночці, й буде пику товкти?
Отак.
Ну не посміє. Оверочку, я тобі за це подарую шапку смушкову і пояс.
Шапку.
Сиву,
І пояса.
червоного.
Ні, не хочу. Не буду, я боюся.
А хто мені оце тільки що зараз присягався щиро і вірно служити? А ти знаєш, що буває тим, хто присягу ламає?
А що?
А зараз їх до розправи й в арештати.
Мене, мене в арештарню.
Вірно?
От я зараз покличу старшину з великою шаблюкою, і він спочатку в арештар, а потім на каторжні роботи засудить.
Ой, людоньки, рятуйте мене!
Цить, цить, мовчи, не кричи. Отож вибирай одне з двох, або в панночки зодягтись, або в арештар.
Ну, панночки, панночки.
Стривай, я ж тебе навчу, як з тим паничем себе поводити треба. Коли він прийде, зайде, то ти присядь перед ним отаким чином і скажи «Бонжур». Тільки ж не впади.
Бонжур.
А потім як підійде до тебе ручку цілувати, то ти скажи «Мерсі».
Мерсі.
А тоді почни з ним розмову. Про погоду, що він їсть, що він любить, які в нього коні.
А ще про що?
О, лишенько, Оверку, ховайся.
Куди? Сюди.
Не сюди, Оверку, в горницю, в горницю.
А чого це нікого не видно? А, це, мабуть, наймичка. Послухайте, як вас там? Пани ваші дома?
Вдома.
А що ж вони роблять?
Пан сплять, а панночка в горницях мух ловить.
Як то мух ловить?
Як отак? Піймав муху, одірве їй крильця, пустить по столу і дивиться, як же ж то муха без крилиць стрика.
Ай-яй-яй, бідна муха.
А що ж панночкам від скуки робити, тільки мух ловити. А так і забава гарна, і доказ доброї і чулої душі.
Чи не повернути мені назад голоблі?
Ну, чого ви так швидко? Стривайте. Ви посидьте, а я панночку покличу.
Стривайте, перш скажіть, як вона та мухоловниця, хоч на вроду гарна?
Ну, звісно, що гарно. Тільки не вам сказано, ніс у неї трошки на картоплю скидається.
Ніс, картопля, значить, красуня.
А вже ж.
Ну, а що ж в неї ще гарного?
Ну, ще, ще вони настрижені.
Стрижені?
Ну, це вона про себе каже, що вона не...
Анархістка?
Та ні, не анархістка, як же ця суфра... Мега... мегалістка.
А, розумію, розумію, нігілістка.
Ну, так я ж так само й кажу, якась там мегалістка.
Господи, яке страшилище! Слухай, моя люба україночко, коли б не ви, я втік би звідсіля.
Ну, і чим же ж я винна?
Та ви не винні, не винні ваші оченята, ваші брівоньки, ваші губоньки.
Ой, паночко!
Боже, що за мавпа? Родився, хрестився, а зроду такого не бачив. І що вона витріщилась на мене? Нічого не каже. Одначе ж треба познайомитись, бо ще за невічливого влічить. Дозвольте познайомитись, Віктор Олексійович Трохименко, ваш сусід.
Мерсі.
А що, зразу видно, образована, ач яка мадама, ще й у шляпці.
Прошу, сідайте.
Та ви знаєте, я, мабуть, те є.
Та сідайте.
Ох, і сили ж у цієї панночки.
Бонжур.
Що ви кажете?
Кажу бонжур.
А що воно за бонжур таке?
Ну я з вами здоровкаюсь. Бонжур.
А, то ви здоровкаєтесь по-французькому. А чо так пізно? Ну, коли вам так хочеться, то бонжур.
Спасибі. Тепер сідайте.
Обережніше, панночко, ви мені печінки одіб'єте.
А тепер мерсікайте.
Я?
Я повинна вам сказати мерсі, а ви мені повинні ручку померсікати. Мерсікайте мені ручку. Ну чого не мерсікайте?
Ну і ручка у цієї панночки, наче вона щойно свинушник чистила.
Ну чого так довго? У мене рука затерпла. Мерсікайте швидше.
Е, ні, я, знаєте, ніколи і нікому не мерсікаю. Нате ось краще мою померсікайте, вона, певно, чистіша за вашу. Кушайте на здоров'я, все, мені вже час, пора йти.
Та я вас нікуди не пущу. Зараз пани встануть, будем пити чай з оселедцем.
Як чай з оселедцем?
Як чай з оселедцем? Ви що, ніколи не пробували?
Ні.
Ой, а я дуже полюбляю це блюдо. Чай солоний, оселедець солодкий і виходить дуже смачно.
Ой, мене вже нудить від вашого оселедця.
А розкажіть, які у вас погоди?
Та погода в мене на серці грім, блискавка і буря.
А що ви полюбляєте?
Та я все люблю. От тільки дурнуватих панночок не люблю.
Ха-ха-ха-ха.
А от я полюбляю кашу гречану з салом, а ще полюбляю кувашу. Знаєте, яку куховарка наша кувашеньку навіть дуже смачну робить.
Пустіть, мені вже час йти, в мене живіт від ваших пащі розболівся.
Та плюньте на ваш живіт,
І пустіть, пустіть, бо...
Вийшло. Попригнув, наче кабан. Мерщій, живіт розболівся.
Ой, Боже, що ж це я наробила? Сама своїми руками своє щастя занепастила. Такий гарний, такий хороший, а я жартувати стала.
От і зрозумів, панночку. То їй не потрібно жениха, то їй потрібен жених.
То що ж це, він зовсім утік?
Та не зовсім. Он капелюха свого забув, зараз повернеться, а он його якраз чорти несуть.
Годі, цього.
Ох і панночка, а щоб ти сказилася, а я дурноголовий свататись поліз. Повірив тому старому брехуну. Теж мені пан каже, моя дочка хороша, моя дочка розумна, а щоб ти з нею на першій осині повісився. Ну почекай, я йому віддячу. А що, візьму та й оженюсь на його наймичці. А чом і ні? Вона така хороша, така красива, як квіточка. Як би мені її побачити? Зірочко, виходьте за мене заміж.
Ой, Господь з вами, паничу, що це ви таке кажете?
Не шуткуючи кажу, я хочу вас сватати.
Мене, просту дівчину, а панночку.
Та хай вона сказиться та панночка, я вас покохав, а не її.
Але ж я бідна, а панночка багата.
Нехай вона подавиться отим багатством. Мені не багатство потрібне, а ваші оченята, як терночок, ваші брівоньки, як шнурочок. Ну що, согласна?
Ну, хай так.
О, моя люба україночко!
О, дорогий гостю! Здрастуйте, здрастуйте!
Геть від мене, бо я за себе не поручуся.
О, а що це з ним таке? Що це з вами таке? Що вам таке?
Як вам не сором та й не гріх, так під старість брехати? Де ваша правда? Де ваша честь?
А, пан, пане Чух, вашу з головою, мабуть, не то.
А ваша голова?
Моя, моя голова.
Ваша голова де, а?
Де моя голова? О, моя голова, є моя
Та то у вас не голова. Я навіть не знаю, як і назвати оту вашу голову.
Любонька, донечко, що з ним таке?
Я не знаю, таточку.
Я? Вона ваша донька?
Так, моя донька Любонька.
А та корова в шляпці.
Яка корова?
А то мені тепер передягатися чи так залишатись, га?
Господи Боже мій, Оверко, чи ти здурів?
Я не здурів, зате шапку і пояса заробив.
Дозвольте вас познайомити з вашою донькою Любов'ю Кирилівною Зозулею. А вас з вашою нареченою Оверком Юхимовичем Ненатекою.
Зрозумів, це твої шутки та жарти.
І де мої очі були, що я сплутав таке одоробло, таке пугало із справжньою панночкою?
Bonjour! Мерсі! Звиняйте! Я не одоробло і не пугало, а якщо хочете, то мерсікайте.
Е, ні, за таку штуку я краще померсікаю мою любу Україночку.
Оверко!
Пане, дивіться, вони мерсікаються, давайте і ми з вами.
Та Господь з тобою, хай мерсікаються.
Жартувала та й не знала, де ти, доленько моя, трохи з дуру не прогнала своїм жартом жениха.
Вибачайте, добрі люди, та й послухайте совіт. Киньте лихо, киньте горе, та й жартуючи живіть. Вибачайте, добрі люди, та й послухайте совіт. Киньте лихо, киньте горе, та й жартуючи живіть. Героям слава!